Повний аншлаг і заздалегідь розкуплені квитки у касах філармонії та лялькового театру. Саме так Житомир зустрічає міжнародний фестиваль майстрів мистецтв імені Святослава Ріхтера. До дня народження геніального піаніста готувалися дуже ретельно. Гості фестивалю – Академічний симфонічний оркестр Чернівецької обласної філармонії та солістка Ольга Варданян фортепіано вперше представили музичний твір вірменського композитора Арама Хачатуряна «Концерт для фортепіано з оркестром».
Перший день ми назвали про те, що сьогодні симфонічним оркестром Чернівецьким грає е, піаністка Ольга Варданян. Вона грає концерт е, для фортепіано з оркестром Арама Хачатуряна. Він у нас ніколи не звучав. І він у всьому світі дуже звучить рідко.
У другому відділенні концерту була представлена сценічна кантата німецького композитора Карла Орфа із інтригуючою назвою «Карміна Бурана», що в перекладі означає «баварські пісні». Музика вразила глядача своєю виразністю та середньовічною енергетикою. Композитор залишив майже недоторканим оригінальний рукопис поетичної збірки тринадцятого століття та обрав двадцять чотири вірші про мінливість долі, весняну природу та кохання. Диригував, зірвав шквал аплодисментів та захоплених вигуків «Браво!» заслужений діяч мистецтв України Олександр Вацик. На віртуозність майстра приїхали подивитись його колеги та шанувальники із Бердичева.
Як фахівцям дуже цікаво завжди зустрічатися зі своїми колегами, особливо з Олександром Олександровичем Васиком і його Реєю, тому що ми їх давні прихильники.
В очікуванні нових вражень та натхнення для життя саме із такими думками поціновувачі прекрасного завітали на відкриття фестивалю.
Це свято для душі. Зациклюватися на горі – це депресивне, депресивне і воно гнітить. Людина повинна розслабитися і десь трошки піймати того вищого.
Лунає її величність музика, яка насправді велика музика, висока музика, яка наповнює наші серця якоюсь радістю, любов'ю, добротою, того, чого не вистачає нам сьогодні.
Ну, музика, звичайно, може дуже сильно змінити світ і взагалі вплинути на всіх людей.
Міжнародний фестиваль майстрів мистецтв імені Святослава Ріхтера триватиме до вісімнадцятого березня. Організатори зазначають, що наступні два дні будуть вражати не менш цікавою програмою.